Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу B M W чотири дві тисячі тринадцятого року, американка з мінімальним пошкодженням по Америці, двохлітрова на даунпайпі, на першому стейджі, ось на ангельських глазках, на оригінальних легкосплавних дисках, пофарбований в чорний колір. Ось так позаду має спойлер, вихлоп. Взагалі дуже гарно автомобіль виглядає. По ходовій частині була повністю перероблена. Нарікань немає. Масла, фільтра мінялися, все вчасно. Має спорт-сітси, пам'ять сидінь, електрорегулювання, чорна стеля, люк, клімат, ен бе те Evo, М-кермо, автосвітло, автодощ. Ось так все позаду гарненько виглядає. Взагалі питань до автомобіля немає. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Цьому звірю десь при першому стейджі близько двісті дев'яносто сил. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!